Доброго ранку всім. Дякую організаторам за те, що ми маємо можливість обговорити цю дуже важливу тему. Я сьогодні Ми почули про реальну ситуацію у викладенні віцепрем'єра, і я продовжую цю тему. Що було в минулі роки, я вашу увагу на це в грудні 2021 року. Путін і міністр закордонних справ міністр закордонних справ Росії, Намагалися вчинити е, шантаж для е, на, на, НАТО і це. Е, е, Йшлося також про член вступ so, Ш... Ш... Швеції, Фінляндії. Bauer, Як сказав пан Баур, український прапор uh, so буде the... поряд із прапорами uh, НАТО, але питання коли? Але я думаю, це відповідає питання, коли це треба було, щоб уже сталося вже вчора, а не коли це станеться. Тепер питання виникає: як це зробити? Це історична можливість Вашингтонської. Саміт, моя позиція тут дещо відрізняється від наших офіційних осіб, що виступали. Я думаю, що ми маємо таку можливість, ті, хто чимало часу провели у співпраці з НАТО, підтримують мене в цьому треба робити все що необхідно сьогодні унікальна ситуація війна росії проти україни проти української суверенітету і безпеки в європі це все робить це питання дуже нагальним Отже, питання: чи повинна бути Україна в НАТО чи поза НАТО? Yes, Ми вважаємо, що Україна має бути в НАТО Мабуть, ніхто не, не заперечується. але моя позиція і власне позиція нашого центру і моїх колег в Київському безпековому форумі, якщо Україна й наші партнери зараз втратять цю можливість в найближчому майбутньому то в Україні буде два сценарії. Перше згадаємо Генрі uh, Кесенджев. Він говорив, що Україна out, поза НАТО це велика uh, помилка. Вона має бути в лавах НАТО, оскільки безпека Європи буде більш гарантована. Вікастатож і для Путіна це буде добре, оскільки в такому випадку Україна ніколи не буде проти Росії. і Росія буде безпечніше. Ще один із сценарій це внесок України в НАТО, виключає таку сіру зону, заради якої росіяни розпочали цю війну. Отже, зараз це не питання подальших наступних років. Чи якихось переговорів попередніх чи подальших, це має бути запрошення дане Україні щодо вступу на Вашингтонському саміті. Ніщо інше не, не буде правильним. Ми маємо розуміти, що тут це не лише прагматичне питання для НАТО щодо безпеки, але в цій війні дуже важливі символи і меседжі. І, зрештою, жрешті я чимало часу провів дискусіях з моїми американськими колегами. Повірте мені, вони можуть змінити своє рішення стосовно і цього питання також. Я не знаю, як це може статися, але можу вам нагадати, і пан посол Пайфер добре це знає. що це э, саме цей станеться де за кілька днів до конвенції зібрання республікан партії. тобто це буде так, так би мовити, частиною передвиборчої кампанії. Я вас можу запевнити, що президент Байден може зробити досить історичний важливий крок. Я вірю, що він зробить це. Він продемонструє своє лідерство, лідерство США у світі і своє особисте лідерство, і продемонструє, що Сталося те, що є надзвичайно важливим в історичному плані. І наші військові на лінії фронту дуже чекають цього рішення. Повірте мені. Ми чекаємо багато чого, але ми і віримо багато в що.